Удари! Семиволос забиває. Майже з той самої дистанції, коли пробивав Жукалов. Прокинув м'яч повз Кодріна. Васильєв і забиває Владислав два нуль. Рахунок стає. дванадцята хвилина, тут все сам пробив. Також перший у нас виходить і Олександр Касаткін, і Сергій Бідінок. Забивати, забивати, як розбирається! Сергій Самойленко хладнокровно і майстерно. один один. Мартинець повертає на зеленому і голкіпер ні. Все ж таки удар і прямо в кут Антон Зелений. Дуже красивий м'яч. Дали нагоду пробити Антону Зеленому і той. Точна передача Гаркуша. І забиває! Який м'яч Владислав, п'ять нуль. Тут же заслуговує оплески і від лави запасних, і від тренера.